Риночок АТБ. Вітаю самих найкращих. Самих найкращих. Що би там писали? Самих чи без самих найкращих. У мене самі найкращі на каналі глядачі, і я за це вам дуже дякую. Дякую за коментарі та за вподобайки. Залишається декілька днів. Подивимось ціни на овочі і фрукти, які на цьому тижні ціни. І покажу на продукти харчування. Покажу самі найнижчі ціни, щоб ви були в курсі, можливо, хтось ще щось не докупив. Банани по шістдесят п'ять. І так чекав, що банани впадуть в ціні літом, і, на жаль, не впали. Мандарини по сімдесят. Так, яблучка. Яблучка в АТБ ціни залишились такі самі, бачу. Перець по шістнадцять гривень, я заокруглюю ці копійки до більшого. Томати по шістдесят гривень. Так, томат рожеві по сімдесят гривень, два види якихось томатів. А, ну, чому кабачки в АТБ ще не падають в ціні? двадцять п'ять. На базарі вже навіть по десять гривень були кабачки. Кукурудза з'явилась по двадцять дві гривні за штуку. Я бачу, що, мабуть, люди розкупили. Огірочки пупирчасті по тридцять вісім гривень на ринку, трішки дешевше. У нас впала також ціна. Так, капуста. Не бачу ціну на капусту. Зараз подивимось. По дев'ять, а, по дев'ять, ну, десять гривень. Я бачу, з'явились баклажани, чи вони були, чи не були. дев'яносто гривень баклажани. Перець салатний вісімдесят три гривні. Ой, кавун по двадцять вісім гривень. Ціна впала на кавуни. Так, грейпфрути по вісімдесят, апельсини по шістдесят і тут у нас ще є нектарини по сімдесят і лимони по вісімдесят п'ять. Подорожчали лимони. Картопля молоденька, дивіться, яка гарна, по двадцять гривень. Буряк молодий по двадцять п'ять гривень. Вже можна і не писати ранній, вже просто можна буряк. Цибуля, мабуть, в ціні впала ж, правда, по тринадцять гривень впала ціна на цибулю. Ой, я вчора купив лохину в Сільпо. Чи коли я купував? В четвер я купував, чи в п'ятницю, не пам'ятаю. А, зі знижкою п'ятдесят відсотків наївся лохини. Давайте подивимось на макарони, ріжки. Розумний вибір, кілограм двадцять чотири гривні. Я вже сказав, що я заокруглюю ці копійки до більшого. Пружинки також кілограм двадцять шість сорок і двадцять шість гривень мушля.
<laughs> Бачите, як десь цінник стоїть, там а, повигрібали. Мушля по тридцять дві гривні сорок копійок для паста. Від своя лінія мушля тридцять дві гривні. Також орішки чи витки тридцять дві гривні, вони йдуть по чотириста грамів. За тридцять дві гривні можна купити спагетті, своя лінія чотириста грамів. тридцять дві гривні е, соломка. І тридцять дві гривні локшина довга. чотириста грамів, усі йдуть по чотириста грамів. Із твердих сортів пшениці, треба колись взяти спробувати, я їх ніколи не купував. сорок сім сорок, тут пів кілограма. Так, ну я вже минулого тижня говорив, що ціна на цукор піднялася, але це третя категорія. В іншому магазині можна купити за таку ціну, а другу категорію. Точніше, навіть за тридцять гривень я купував друга категорія. І першу категорію цукру я купив за тридцять вісім гривень. Олії зараз нема ніякої, здається, в акції. Ні, щось бачу. Ну, десять відсотків. Це так, знаєте, для галочки, мабуть, поставили п'ятдесят три сорок. Ну, все одно якась копійка заощадлює. Так, по шістдесят вона. А для карти А Т Б п'ятдесят одна гривня майже з картою А Т Б. Хочу зафіксувати ціну на гречку. Так, кілограм двадцять сім тридцять, пшоно дев'ятнадцять сімдесят, крупа манна, ось це йде по кілограму вісімнадцять дев'яносто, горох сьогодні у нас по двадцять три дев'яносто і крупа кукурудзяна по сімнадцять сорок. Рис круглий, рис шліфований. Дуже хороша паста, в коментарях писали, а, гурман, чотириста шістдесят п'ять грамів. Для карти А Т Б за сорок гривень, так, шістдесят дві гривні майже. Так, як я вже сказав, показую самі найкращі знижки в магазині А Т Б, самі найнижчі ціни. Тунець в акції, а філе скумбрії в олії в томатному соусі. А ось цю я візьму обов'язково зараз. І знаєте, що я хочу? Я хочу свіженького чорного хлібчика. Вона в акції, навіть візьму три штуки чи чотири. Хай буде чотири. Світло таке. Можна з хлібчиком поїсти.
Можна навіть оцю взяти квасолю. Кілька з квасолю теж її купував, вона мені сподобалась, чи не зіпсувалась вона. Так, сардина також в акції від Боцман, є бланшована в олії із додаванням олії. Сардина Ріга Голд, теж хороші про неї відгуки в оливковій олії, двісті сорок грамів, шістдесят три гривні. Ой, а оця в томатному соусі, дивіться, вона по шістдесят дві гривні. Сардина, чи ця буде смачніше? А, це кілька йде, я зрозумів. Мені сардина, здається, мені смачніше буде, правда? Власники карти А Т Б, паштет з печінки курей та курчат можуть придбати за тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Так, а, паштет печінковий триста сорок грамів, також знижка тридцять відсотків хороша. Приправа, розумний вибір, вона йде універсальна з ароматом курки, вісімдесят грамів двадцять чотири сорок. Ой, це ж не вона, вісімдесят грамів, де? А що тут? Не зрозумів, вісімдесят грамів, де? Ідеаль. Не зрозумів нічого. Добре, е, сканувати не побіжу. Так, а, торчин майонез європейський триста грамів тридцять сім шістдесят. Торчин делікатесний майонезний соус п'ятсот двадцять грамів, сорок гривень сорок копійок. Так, на ось цей Оліс хороша знижка, столовий майонез п'ятсот шістдесят грамів, сорок шість дев'яносто. Оліс чудовий, триста грамів. І також зі знижкою великий Оліс сорок гривень дев'яносто копійок. Так що зараз зверніть увагу на великий або маленький ж, а, Оліс майонез. Далі в нас ковбаска. Так, зі знижкою двадцять відсотків салямі мускатна, двадцять шість сорок сто грамів. Виріб часниковий від «Розумний вибір», паличка чотириста двадцять грамів, тридцять дев'ять п'ятдесят. Прем'єра чотириста двадцять грамів, сто вісім п'ятдесят. Ранкові від «Розумний вибір» триста тридцять грамів. До макарошків, я навіть скажу вам по секрету, їжте навіть до пюрешки, вони не дізнаються. До пюрешки, але можу вам сказати по секрету, можете їсти і до макарошків. Оце якась новинка салямі до пива. Салямки.
До макарошків. А, я, здається, показував чи не показував? Ні, не показував. Знижка тридцять відсотків на Добров елітна зі свининою, двадцять шість гривень сто грамів. Салямі від Добров сорок вісім шістдесят за сто грамів. Треба купити такий живчик з екстрактом валеріани. Так, зі знижкою тридцять шість відсотків. Знижка на мідії. Крабові палички охолоджені делюкс двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят чотири сорок. Власники карти А Т Б можуть прибрати, прибрати, придбати, заговорююсь, вибачайте, а, ікру тріски за тридцять три гривні сто грамів. Тут бачу якась новинка, закуска бутербродна з креветкою і закуска з лососем. Йдуть по вісімдесят п'ять грамів, показую вам як новинку, двадцять три гривні. Бачу, яйця трішки впали у ціні. Сухий корм з усіма смаками він йде. Тут багато різних смаків, чотириста грамів для пухнастиків. Корм мяу дев'ятсот грамів. Корм для котів зі знижкою Фелікс. Пуріна Ван сухий чотириста п'ятдесят грамів сто три п'ятдесят. Крабові палички своя лінія заморожені п'ятсот грамів сімдесят дві гривні. Фарш з хека п'ятсот грамів. Скумбрія така величезна одна по чотирнадцять гривень майже. Зараз хороша ціна на масло молокія вісімдесят два відсотки жирності. Упаковка сто вісімдесят грамів шістдесят чотири п'ятдесят. Знижка на морозиво фісташкове п'ятсот грамів від Три ведмедя. Хороша знижка сорок п'ять відсотків на морозиво від Рудь п'ятсот грамів. Також хороша ціна на ось це морозиво кокосове вісімдесят грамів. Зі знижкою також плодово-ягідне від своєї лінії вісімдесят грамів сім гривень сімдесят копійок.
Крем-сир від Deluxe сто сімдесят п'ять грамів. Є класичний, є з травами. В акції моцарелла та ементалер. Так, знову зі знижкою у цій комо. Інсалата, бринза і фета. Сир з Звенигора сто шістдесят грамів п'ятдесят чотири гривні. п'ятдесят шість сімдесят іде пирятин. Власники карти А Т Б сулугуні сто вісімдесят грамів можуть придбати за сорок три гривні. І також власники карти А Т Б сир вершковий від Ферма сто шістдесят грамів можуть придбати за тридцять сім п'ятдесят. Кефір Ферма. Сметана Молокія триста грамів стаканчик. Маленький карпатський йогурт триста грамів дев'ятнадцять дев'яносто. І ось цю чорницю також можна взяти з хорошою знижкою тридцять відсотків. Хороша ціна на дольче. Написали в коментарях, що вони схожі на Рафаелло. Ямі Гамі Рошен. Так, бачу, щось поставили з невеликою знижкою якісь цукерки, тому що не було. Впала рекламка ця акційна. Вони зараз в акції по одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Печиво від Деліція Супер Міні триста грамів тридцять вісім дев'яносто. Від Біскоті. Пряники. Ой, скільки тут? двісті грамів. Така упаковка велика, а скільки упаковка цього пластику. А пряників на два рази. Зі знижкою вафельки. Брауні своя лінія печива. Тут сто сорок грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Тандіні з какао сто сорок грамів двадцять дві гривні дев'яносто копійок. І оце смачне також мені сподобалось. Власники карти А Т Б тріфі можуть придбати за одинадцять дев'яносто. Тут два смаки.
Зі знижкою Millennium по двадцять дев'ять п'ятдесят. А, немає. Немає, вам не покажу. Ну, а оцей, бачу, дорожчає більше. Від Рошен з цілими лісовими горіхами сорок дві гривні дев'яносто копійок. Так, і ось це я хотів спробувати, де він є. З солоними пластівцями. Хочу спробувати. Тут ще є вибух коли, жувальна гумка. Хто полюбляє чай Tea Moments у пірамідках, двадцять пірамідок, зараз зі знижкою тридцять п'ять відсотків по тридцять п'ять гривень. Усі смаки. В акції також ось цей чай Ловаре. Тут іде двадцять п'ять пакетів фруктовий, знижка сорок відсотків, тридцять шість п'ятдесят. Дуже смачний чай Грейс, двадцять сім пакетів з ароматом бергамоту. Зі знижкою кава Якобс Монарх двісті грамів, двісті десять гривень. І знову нам залишили одну, щоб я вам показав. Так, далі у нас в акції MacCoffee Gold п'ятдесят вісім шістдесят, сімдесят грамів. Амбасадор Стронг, велике пакування двісті вісімдесят грамів, двісті вісімдесят вісім дев'яносто. Ну, майже триста, ні, не триста, майже двісті дев'яносто. Так, розкуповують Якобс Монарх, на неї дійсно хороша а, знижка, Класік двісті тридцять грамів, дев'яносто шість дев'яносто. В акції кава зі Львова, ірландський крем сто десять двадцять. І львівська традиційна двісті сорок грамів дев'яносто чотири сорок. А ось еспресо класичне сто тринадцять сімдесят, найменша знижка чомусь. Якобс кілограм в зернах. А, я бачу, розкуповують покупці пупу, точніше пупа двісті п'ятдесят грамів кава, вона за сто тридцять вісім гривень для власників карти А Т Б. Йойка мацюпонька на десять чашок. <laughs> Мацюпосеньки таке. Завжди презентабельно до когось прийти з такою кавою. Не забудьте за трускавецьку воду, газована, не газована, слабо газована півтора літрова, тринадцять гривень двадцять копійок. Не забудьте, що дуже хороша ціна на Colgate Total. Max відбілююча Colgate.
Макулатура «Сніжна панда». Серветки Рута, упаковка йде, скільки тут, сорок штук, двошарові, але вони такі, знаєте, неодноразові, ними можна повитиратися декілька разів. А це що таке? А, це просто змінили упаковку, дивіться. АТБ змінив упаковку на серветки «Розумний вибір». двісті штук, одношарові білі. Ну, вона не в акції, тому не показую ціну. Ну, добре, вже покажу. <laughs> Ну, вони зі знижкою бувають на десять гривень дешевше. Господинки, зверніть увагу, ціна хороша на рушники двошарові, дві штуки в упаковці, тридцять гривень. Один рушник виходить п'ятнадцять. Жіноча гігієна Лібрес, двадцять п'ять відсотків знижки, тридцять чотири п'ятдесят. Також бачу Always зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Зі знижкою Дуру тверде мило. Зі знижкою Dove мило, це великий шматок, сто тридцять п'ять грамів, класичний і огірок. Так, зверніть увагу, ще добра ціна на ось цей півлітровий гель для душу. Також зверніть увагу на ось ці креми, тут йде велика упаковка, двісті грамів. Ціна сорок відсотків знижки, він для обличчя, для рук, для тіла, для ліктів та для ніг. Ну, в принципі, тіло це і є руки-ноги. Так, дівчата, зверніть увагу, крем Лірен для зволоження шкіри. Можна використовувати та вдень, та вночі. Якраз на літо досить добрий буде. сімдесят дві гривні п'ятдесят грамів. Є мед і є алоє. Зі знижкою Пантін сто двадцять шість дев'яносто. Чомусь донат у всіх АТБ тільки чорний залишився. Пляшка шістдесят сім п'ятдесят і запаска сорок шість вісімдесят. І в пляшці, і в запасці літр сто. Хороша знижка на порошок Гала вагою два сімсот двісті двадцять три гривні. Гелі для кольорових речей для прання сто три шістдесят. Гелі для прання Грюнвальд сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, об'єм два сто. І великий Грюнвальд, об'єм три з половиною. А, мабуть, це буде вигідніший великий. Я показав самі найкращі акції в магазині АТБ, самі найкращі знижки для вас. І хочу вам побажати всього найкращого, щоб цей тиждень у вас був самий-самий найкращий. До зустрічі!